Я думала, що я когось зможу ненавидіти. Ну, от так, от щиро. Я можу там сказати слово це, знаєш, але по суті, ну, це просто слово.
Ну, росіян ти ж ненавидиш.
У мене немає цього почуття.
Ага.
Його немає. Ну, його немає. Ну і звідки я його візьму? Мені іноді і шкода, знаєш, я і хотіла би, і розлючую себе іноді, і нагрибаю отак собі багато, що вони наробили, і що вони роблять далі, і так, і сяк. Ну, у мене не народжується це почуття. Ну, я не знаю. Мені просто дуже шкода.
Боляче.
Мені щиро, знаєш, це як, от, типу, вибачте, нічим допомогти не можу. От мені шкода, що я нічим не можу їм допомогти стати.